Привіт-привіт всім, дорогі стрільці! Рада вітати вас на каналі Чародійка. Мене звати Вікторія, і це ваш таропрогноз на грудень дві тисячі двадцять четвертого року. Я вітаю вас всіх з днями народження. Ми обов'язково святкуйте, обов'язково загадуйте бажання, задувайте свічки, тому що це неймовірна енергія, вогонь буде давати енергію вашому бажанню для того, щоб воно збулося. Прописуйте взагалі собі план на рік. Пам'ятайте, що в день народження краще побути наодинці з собою і приділити час саме собі. Так, відео у нас на грудень будуть виходити всі трішки пізніше, тому що я простудилася дуже сильно і тільки зараз змогла трішки більше говорити для того, щоб записувати вам ці відео. Тому уж вибачайте, у кого будуть так, асценденти в якихось там наступних знаках, будете дивитися їх уже ближче в грудні. Так, який в нас буде взагалі грудень? Він у нас починається з новолуння, як і минулого місяця, але це новолуння у нас буде трішки інакшим, тому що е, у нас зараз ретро Меркурій, і він якраз таки у вашому знаці. І ретро Меркурій дає вам можливість, хто не дивився, подивіться, е, я розказувала е, у відео на тиждень, так, коли Меркурій розвертався, він розвертався двадцять шостого числа, я там розказувала, як він на вас може повпливати. Взагалі, і в Instagram в себе також пост виклала. Плюс-мінус Меркурій буде допомагати вам, знаєте, вистроювати якусь свою комунікацію нову, розуміти, як ви можете з людьми спілкуватися, як ви можете, можливо, десь щось покращити, документи якісь переробити, контракти якісь поперепідписувати. Ретроградний Меркурій повертає колишніх, ретроградний Меркурій повертає всіх із минулого, і, в принципі, в грудні він п'ятнадцятого числа вже розвертається в прямий рух, і там вам вже стане легше. От дуже добре по ретро Меркурію все дороблювати, допрацьовувати. Тому це новолуння, воно буде, знаєте, новолуння – це завжди нова енергія. І воно буде давати такий, знаєте, ніби новий поштовх, якісь нові ідеї для того, щоб ви досягнули своїх цілей, але е, ці всі нові ідеї, вони не будуть мати поки розвитку, тому що потрібно буде переглянути якісь минулі ситуації, щось переробити, щось, можливо, <clears throat> відремонтувати, можливо, щось е, переоновити. Так? От все, що пере, в ретро Меркурій дуже-дуже добре робити, тим паче це у вашому знаці. Ви можете повертатися до свого старого стилю, ви можете повертатися до людей, з якими раніше ви співпрацювали.
Або ви можете перепідписувати якісь контракти з людьми, з якими ви раніше працювали, і вже зараз підбирати собі, наприклад, нову команду, або якийсь там новий імідж будете собі робити, обдумовувати, чи будете до якихось своїх старих ідей повертатися. І ще у нас у цьому місяці, я попереджала, буде ретро Марс. І Марс у нас розвертається у Леві. Взагалі, дивіться, де у вас знак зодіаку Лев знаходиться. І якщо от у вас також по стрільцю, якщо у вас сонце в стрільцю, то це не означає, що стрілець ваш перший дім. Так, по першому дому також буде програватися, але подивіться свої натальні карти і дивіться свої прогнози також на асцендент. А ще краще і на знак місяця також, я це постійно повторюю, тому що це три основні знаки, які символізують саме вас. І дивіться, де у вас знаходиться знак зодіаку Лев, в якому домі. Там у нас буде розвертатися Марс, а Марс – це у нас енергія. Стрільці, ви вогняна стихія, і у вас дуже багато є енергії. Взагалі, так, і Лев – це також дуже подібний вам знак. І коли Марс розвертається, він ніби, знаєте, трішки щось призупиняє, не буде достатньо енергії, можливо, захочеться більше відпочивати. І він у нас шостого числа буде розвертатися. Потім, сьомого числа, хороша новина, у нас буде розвертатися в прямий рух планета Нептун, який був ретроградний у нас майже з початку літа. І Нептун у нас в рибках знаходиться, він любить там бути, він покровительствує рибками. І це планета творчості. От якраз всім стрільцям, які займаються якоюсь творчістю, які люблять себе проявляти, які люблять, можливо, багато говорити, які люблять е, давати так цьому світу щось більше свого, давати якийсь свій креатив, що ви, якщо ви щось створюєте своє, так, то тут Нептун буде допомагати і буде давати вам натхнення. З сьомого числа він буде вас, знаєте, уже е, давати вам такий поштовх е, до здійснення, е, до е, якоїсь такої реалізації, вам буде краще прописувати взагалі все. І вже з п'ятнадцятого числа, коли Меркурій розвернеться в прямий рух, ви вже по повній просто почнете робити. Взагалі всім стрільцям, так, Меркурій у нас буде із, е, і всім, у кого дні народження з двадцять шостого листопада по п'ятнадцяте грудня Меркурій пройдеться ретро-рухом, він пройдеться, так, по вашому знаці один раз, він вам проявить всі ваші такі негативні, можливо, комунікації, або де вам краще потрібно більше спілкуватися, щось перепідписати, вам, він підніме ці всі проблеми, так, а потім розвернеться і знов піде по всім цих е, градусах, знов піде по всіх ваших днях народження, так, по вашому сонцю він пройдеться. Е, і там уже дасть вам поштовх до нового якогось початку, він буде вас рухати, буде ніби підганяти вас уперед. Так, далі у нас ще в цьому місяці у нас буде повний місяць. У нас буде іще одне новолуння в кінці місяця, і там воно вже буде, ну, досить таке класне новолуння тридцятого тридцять першого числа. Я про ці новолуння буду знімати, звичайно, ще окремі відео. Я постараюсь вам в грудні місяці зняти відео також і на наступний рік, щоб ви мали по всіх місяцях для кожного знаку зодіаку. А тепер давайте переходити саме до ваших карт на грудень місяць, на що вам потрібно звернути увагу. Знову нагадую, що потрібно дивитися всі свої прогнози на ваш сонячний, місячний і знак асцендент, тому що це три основні знаки, які символізують саме вас. Дивіться карти, які повторюються. Складайте їх разом, вони будуть доповнювати один одного. І також для тих, хто хоче особисту консультацію, пишіть мені в дірект мого інстаграму, лінк буде в описі до цього відео. <clears throat> Або пишіть мені на почту, я також її залишу в описі. Обов'язково всі, хто не підписані, бігом підписалися, <laughs> тому що це дуже-дуже важливо. І також ставте лайки і пишіть ваші коментарі, як у вас програються карти. Я вам буду дуже вдячна. Ну що, поїхали? Ой, вісім хвилин. Тяжко дуже говорити. Я так прям себе е, дуже сфорцарю, як би вам це перевести, напружую, так, заставляю себе. Так. Карта для стрільців на грудень дві тисячі двадцять четвертого. Шестірка пентаклей. В цьому місяці вам прийдеться віддавати свою енергію, віддавати, знаєте, якусь свою карму. Скоріш за все, вам потрібно буде або комусь допомогти, або вам прийдеться просити якоїсь допомоги. Тут потрібно співпрацювати і потрібно розуміти, що вся енергія, яка вам приходить, вона приходить вам не просто так.
І за неї потрібно буде або потім розплатитися, або ви її вже заслужили, так, і це вам приходить як вдячність від Всесвіту. Взагалі старайтеся розуміти закони карми у цьому місяці, закони того, що так, все, по-перше, все відносно, а по-друге, причинно-наслідкові зв'язки, от що за чим стається, відслідковуйте взагалі свої ситуації. Можливо, ви десь, наприклад, там подумали щось погане про людину, і у вас там потім щось сталося, наприклад. Або ви десь не доплатили гроші, і вам з другої сторони утричі більша сума вилетіла. Це саме фінансовий такий у нас процес. Якщо вам потрібна допомога, то ви її отримаєте, достатньо тільки попросити. Або якщо у вас хтось просить допомоги, то обов'язково надавайте, але надавайте через відкриту душу, через відкрите серце, для того, щоб потім, знаєте, от вам не вилітало десь із іншої сторони. Шестірка пентаклів – це також у нас зарплата, і це можуть бути так, якісь такі стабільні гроші, які вам приходять, вони у вас будуть. От якісь такі стабільні суми будуть вам приходити. Далі. Карта для стрільців. Сімірка е, жезлів. Вам прийдеться захищати свої кордони, вам прийдеться відстоювати себе. Буде багато людей, які захочуть вас е, ніби заставити, так, е, вірити в їхню правду, або, можливо, вас будуть перетягувати на свою сторону. Е, вам потрібно стояти на своєму, ви, в принципі, добре себе відстоюєте, ви знаєте, чого ви хочете, ви знаєте, чого ви прагнете, і ви маєте бути в будь-який момент готові е, показати свою справжню, так, ціль, свої справжні наміри. Тут ви, в принципі, з усім справитеся, тому що багато може бути якихось дій, багато питань, проблем, якихось ситуацій до вирішення, але ви з усім справляєтеся. Енергії у вас буде достатньо. Плюс підтримка у вас тут є, як ми вже бачили, так, по шестірці пентаклів. Місяць у вас буде обміну енергії, тому тут старайтеся, знаєте, де потрібно, вам треба відчувати, де ви маєте віддати більше енергії, де ви маєте бути вдячні, а де ви маєте тримати її при собі і м- наповнитися, можливо, більше енергією. Тут по цій карті дуже добре сідати в якісь медитації для того, щоб заспокоїти цей свій внутрішній стан, тому що жезли – це вогонь, жезли – це ваша енергія, і е, вони е, так дають оцей вам запал. І дивіться, тут просто м, не заграйтеся, коли дуже багато от якогось такого екшену у вас буде. Так, вам все-таки потрібно більш заспокоїтися з ретро Меркурієм. Так, і ще.
Паж мечей, вам потрібно щось знайти, чогось навчитися. Дивіться, ви е, саме в цій колоді, ви тут ніби ви хочете когось, це можуть бути ваші емоції, ви хочете тут заколоти маленьких мушок, яких ви ніколи не зловите просто. Може бути дуже багато якихось маленьких, знаєте, слів або якихось ситуацій, на які абсолютно не потрібно реагувати, які потрібно просто відпускати з свого життя. По пажу мечей тут можуть ситуації програватися з вашими дітьми, які це будуть якісь словесні перепалки, або це буде просто якась словесна підтримка. Багато з ними розмовляйте в цей час. Вони можуть собі вибрати навчання якесь, наприклад, або будуть відстоювати якусь також свою позицію, так, і не будуть під вас прогинатися, будуть показувати вже свій характер. Паж мечей – це також нове навчання. Ви можете почати десь вчитися, у вас буде дуже багато всього, і тому вам потрібно буде якимось чином контролювати все. Так? Вам потрібно буде плани якісь прописувати. Це може бути також якийсь пошук. Дуже багато всього, знаєте, ви шукаєте і ви стараєтеся знайти собі щось підходяще. От ви можете прям за кимось підглядати, можете десь, якщо хтось десь якийсь блогер, то можете якісь там дивитися рілси, десь якісь ідеї собі нові брати в інтернеті. Так? Але це дуже сильно енергозатратне таке у вас буде заняття, тому добре собі подумайте, чи е, воно вам потрібно, чи є у вас на це сили. Тому що тут треба вкладатися максимально, просто енергетично в це. Так, наступна колода. Карта. <clears throat> Добрий ранок вже зразу. Так. Карта для стрільців на грудень дві тисячі двадцять четвертого. Десятка жезлів. Десятка жезлів – це може бути переїзд, наприклад, це може бути завершення якогось вашого, якоїсь вашої ситуації, досить таки тяжке, вам треба навчитися делегувати якісь свої справи, якісь свої, <clears throat> так, все, що на вас навалюється, постарайтеся з кимось розділити, можливо, хтось буде брати тут собі помічників, або ви вирішите все тягнути на собі. Ну, я вам скажу, що ви вже тут на фінішній прямій, так, але подивіться, чи дійсно ви готові потратити всю свою енергію саме так на це от достігаторство. Чи, можливо, потрібно якийсь баласт скинути і йти з гордо піднятою головою і нести тільки те, що дійсно вам потрібно.
Вибирайте, що ви тягнете за собою, що ви тягнете на собі, які проблеми ви вирішуєте, так? Не піднімайте тяжестей в цей період, тому що ви можете надірвати спину. Обережно займайтеся спортом в цей період, тому що жезли, десятка жезлів, вона дає такий трішки, знаєте, перенапругу, а потім буде дуже сильна втома. І по десятці жезлів це завжди у нас завершення ситуації, перехід на новий рівень, коли вам потрібно от іще трошки, от останній такий ривок, ваш фінішна пряма, і ви нарешті зможете тут розслабитися. Але з розумом, знову ж таки, я вам повторюю. Так, і ще. Семірка мечей. Ну що тут? Може бути якась брехня, вам захочеться звідкись втекти, тихо, таємно, не вирішуючи якихось ситуацій, забрати всі свої, може тут ви будете дійсно переїжджати, забирати всі свої речі, нікому нічого не скажете, просто е, підете з роботи, наприклад, так, або звільнитеся так тихенько, або там кудись переїдете, залишите свого якогось партнера, наприклад, або закриєте якийсь бізнес, вам захочеться побути наодинці. От у вас ця семірка жезлів, ви відстоюєте багато, оцей Меркурій, він дасть вам трішки такого стресу, розумієте? Тому що вам потрібно цю ситуацію, вам потрібно пройти, вам потрібно зрозуміти, він мусить підняти на поверхню все те, що ви не бачили, коли жили таким гармонійним життям. Тому якби планета буде піднімати. Спочатку ви це все маєте занотувати собі, зрозуміти, що тут не так, що там не так, і коли він піде вже в прямий рух, друга частина грудня буде для вас дуже-дуже легкою, тому що він буде у вашому знаці далі, і він буде вже давати, знаєте, спочатку він всі мінуси проявить, а потім він піде по плюсах. Так от, тут ще може бути ситуація, що хтось не стримує свої обіцянки, або хтось вас може обманути. Будьте обережні, щоб це не була якась кража, щоб у вас, якщо на вас хтось працює, заднім числом не звільнився, не забрав там якусь базу даних або якусь клієнтську базу, так, і е, людина просто не щезла. Тому що тут може бути такий, знаєте, якісь недоговорочки. Будьте обережні, провіряйте двічі, тричі. От саме всі документи, особливо, коли підписуєте. Так, і ще стрільці. Рицарь мечей. Ну, рицарь мечей – це швидка карта. Це у нас така швидка реакція, коли дуже багато всього на вас знову ж таки приходить, вам потрібно швидко реагувати, кудись швидко поїхати і повернутися назад.
Це може бути, хтось до вас приїде, наприклад, якась людина, або це якісь новини по мечах іще можуть бути. Аналізи можете здавати, так, в цьому місяці, і тут, можливо, ті, ті аналізи, яких ви довго уникали, які ви не хотіли проходити, але тут вас вже підожметься десяточка жезлів і скаже: давай-ка ти іди провіряйся. Е, так, по ем, ем, рицарю мечей бажано стримувати свої слова і емоції, тому що можете бути настільки, от я бачу, ви тут дуже сильно, знаєте, такі ем, возбужденні, і можете багато чого наговорити, а потім будете про це жаліти. Старайтеся не ранити інших людей, вибирайте добре слова і, і будьте більш м'якшими у цьому місяці. Ну, дивіться, <coughs> у вас поки що ще ні одного старшого аркана не випало. Все це будуть, знаєте, якісь такі мілкі домашні справи, які потрібно буде вирішити, тому що вони вже накопилися, так, ці ситуації, і ви зараз будете просто е, їх вирішувати. Карти для стрільців на грудень двадцять четвертого року. І от, будь ласка, старший аркан. Перший старший аркан випадає вам диявол. Прекрасно. Диявол – це про що? Давайте спочатку про позитивне поговоримо. Так, це, по-перше, захист. Захист е, структур, державних структур, які вищі за вас, які мають більше права, які можуть маніпулювати іншими людьми. Ті структури, які розказують, як вам жити. А це держава, в якій ми живемо, тому що ми всі тут знаходимося в системі. Так от, ви можете мати справу з цією системою, вона вас може захищати, ви можете звертатися, наприклад, може, якщо у вас тут хтось так дійсно щось вкрав, ви звернетеся в поліцію, вони вам все повирішують. Це може бути пристрасть, дуже така хороша, такий соблазн у вас може бути, спокус буде дуже багато у вас. Так? Це може бути якась вечірка, так? Це може бути якесь таке дуже класне святкування чогось. Так? Якщо це там Новий рік, це буде алкоголь, це будуть такі сигарети, ну теж з цим не перебарщуйте, звісно. Далі у нас по дияволу іде взагалі такий меседж: відмовтеся від того, що вам шкодить, від того, до чого ви прив'язані і чим вами можна маніпулювати. От тут вам потрібно почиститися просто максимально і не йти на поводу оцих спокус. Там хтось дуже багато їсть солодкого, так, на стресі особливо, хтось дуже багато п'є алкоголю або курить там сигарети, наприклад. <clears throat> І вам потрібно від цього всього буде відмовитися для того, щоб очиститися, для того, щоб ви не були прив'язані, так, оцією енергією до того, що вас, ніби, знаєте, опускає нижче. Вам потрібно провірити оцю свою витримку і силу волі. Також це можуть бути якісь відносини з людьми. Хтось захоче вам чи проманіпулювати, чи захоче вам, вам тут щось розказати. Це якісь можуть бути ваші партнери, наприклад, так, по Меркурію повертається у нас колишній партнер, це може бути, до речі, у нас заняття коханням з колишнім. І це буде дуже так, знаєте, пристрасно, але по дияволу це до доброго не приводить. Ну, давайте зараз іще далі подивимося, може, може і щось приведе. Так. Стрільці. Вісім жезлів. Ой, вісім жезлів, дивіться, на дні колоди у нас Верховний суд. Тут буде якась зміна, трансформація у вас в житті дуже сильна. Прийдуть новини, новини, так, якісь документи, або хтось може до вас приїхати, ви можете когось чекати. Це може бути політ кудись, так, це швидка карта, молодший аркан. І якщо у нас ем, так, тут з дияволом щось пов'язано, так, з, з якимись такими або вечірками, їх буде багато. Якщо це пристрасна карта, то цього також буде багато. Ем, Вісім жезлів, вона дає дуже багато, знаєте, таких якихось новин, смс-ок, переписок, ем, багато проявлення от цієї, цього диявола у вашому житті буде його багато. І тому тут вибирайте вже собі самі. Але подивіться, що бачите, воно все так прекрасно, прекрасно, але насправді воно все ранить. Тут, бачите, такі ранки в них є. І тому вам тут бажано відмовлятися від цього диявола, от саме по цій карті, по цій колоді. Але, дивіться, приходить вам якась новина, справи у вас зрушуються з місця. Може, це оце якраз якийсь знайомий десь хтось в поліції, там, або іще десь, і ви будете багато мати новин, багато будете спілкуватися з цією людиною. Вісім жезлів, це ще карта говорить знову вам про плани. Вам потрібно складати плани. У вас була семірка жезлів, де ви від, відстоювали себе. А по вісім жезлів вам треба розуміти, що дуже багато всього треба планувати і розраховувати свій час у цьому місяці. Подивіться, любі стрільці, що у вас навіть ні одної карти не випало на святкування дня народження, де було би все прекрасно, де було би так гармонія якась. От у вас прям цей місяць іде конкретне пропрацювання ваших таких побутових справ. Розумієте це? І, можливо, тут навіть від святкування такого якогось пишного, якогось дуже серйозного, краще відмовитися. Відсвяткуйте в якійсь вашій е, компанії, так, маленькій, е, де ви будете відчувати себе комфортно, тому що і так буде дуже багато всяких справ. І не обтяжуйте себе іще тим, щоб просто комусь, як у нас кажуть, виставитися, та, того, що у вас день народження, з чого би це просто. Думайте про себе, думайте про те, як вам комфортно. І люди, які вас оточують, якщо дійсно це правильні люди, вони приймуть вас будь-яким. І, не знаю, і просто ви вийдуть з вами святкувати ваше день народження, просто випити чаю. Це також святкування. Бажано тут от якраз таки розуміти, що е, це ваш день народження, ви його робите для себе, а не для інших. І так, як вам комфортно, так його і зробіть. Так, і остання карта для стрільців. О, прекрасно. От тут у нас іде все прекрасно. Дивіться, на дні колоди у нас карта уміреність. Прийдеться від чогось відмовлятися, як я вже сказала. Це ви. Королева жезлів, це стрілець. Або ви, якщо ви чоловік, то ви зустрінете собі таку жінку, яка буде дуже сильно на вас подібна, яка буде вас підтримувати. Це якраз е, та людина, яка багато має енергії в собі, яка багато що може вирішити. І тут під кінець місяця ви вже знаєте, до Нового року ви себе будете відчувати дуже стабільною, ви зрозумієте, чого ви досягли, ви будете відчувати себе в статусі цієї королеви. Так, ви будете розуміти, що я можу все, я стільки всього вирішив за цей місяць, так, неважливо, чоловік тут чи жінка, ви стільки всього вирішив, я стільки всього пройшов, що мені немає більше чого боятися і немає чого сумніватися взагалі тут у собі. Займайтеся спортом, беріть відповідальність на себе і е, будьте собою. Це також ще може бути жінка-овен або лев, яка буде присутня у вашому житті, яка буде вам чимось тут допомагати. Але я бачу, що ви, у вас тут дуже багато цього всього завзяття є, так, і ви ніби навіть із цього диявола ви виходите, от якась тут новина вам приходить, так, і ви відв'язуєтеся нарешті від цієї прив'язки до того місця, яке вас тримало, і йдете тут, ніби, знаєте, як таке у вільне плавання, стаєте нарешті собою, відкриваєтеся. Ну і оракул. Так, цього разу у нас відео вийшло дуже довге, тому що я говорю повільно, тихенько. Ну нічого, поставите собі там на ікс два, послухаєте. Так. Порада для стрільців на грудень двадцять четвертого. Афірмація на зростання. Вам потрібно посадити. Слідкуйте за своїми мріями. Бачите, які карти вам? Вам потрібно зараз саджати насіннячко того, що ви хочете, щоб проросло.
Щоб у новому році давало вам енергію, давало вам ресурси. Зараз ви вже над цим будете працювати. І тут у вас навіть будуть помічники. Уже якісь ідеї у вас проросли, вже якісь перші результати ви маєте. Тож це буде не, не повністю так щось нове, ви вже розумієте, куди вам потрібно йти. Зараз вам просто потрібно на цьому сфокусуватися, повирішувати, порозчищати оцей собі від бур'янів шлях, для того, щоб уже з нового року починати прямо і впевнено по ньому йти. От такий у вас був розклад, дорогі стрільці. І ще раз вітаю вас всіх з днем народження. І побачимося з вами в наступних відео. Па-па!